Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо з вами новинки та акції, товари для кухні. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Привезли ось такі об'ємні чашки по вісімдесят вісім гривень у трьох кольорах. Також є з новинок по дев'яносто дев'ять та п'ятдесят дев'ять. Чашка димна шістдесят дев'ять більша, є по тридцять дев'ять. Ось така піала зі знижкою, ціна сорок дев'ять. Салатник п'ятдесят дев'ять з орнаментом. Кухоль для кави двадцять дев'ять, чашка лимони дев'яносто дев'ять. Коричнева тридцять дев'ять, з малюнком шістдесят дев'ять, етно українське п'ятдесят дев'ять. Чашка перламутрова шістдесят дев'ять, бантик ось така висока, сто дев'ятнадцять, подвійні стінки з блискітками сто дев'ятнадцять. Склянка тридцять дев'ять, низька, ребриста перламутрова сто сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять келих для вина. Ось така склянка за двадцять чотири, низька, висока кольорове скло сорок дев'ять. Келих для вина сто сорок дев'ять, чашка з золотистою ручкою дев'яносто дев'ять. Келих для шампанського сімдесят чотири, підставка черепашка дитяча під чашку дев'яносто дев'ять. Є ще ось такі варіанти по тридцять чотири гривні. Тарілка збалансоване харчування, ціна сто шістдесят дев'ять. Біла прямокутна склокераміка шістдесят дев'ять, сорок дев'ять обідня люмінарк, супова люмінарк сорок дев'ять, скляна десертна п'ятдесят дев'ять, цукорниця скляна з пластиковою ложкою та кришкою п'ятдесят дев'ять. Склянки високі, блакитні, три штуки сто сорок дев'ять, шість штук упаковка сто дев'яносто дев'ять. Соки склянки шість штук сто дев'яносто дев'ять. Келихи для пива дві штуки сто шістдесят дев'ять. Пляшка для олії з розпилювачем скляна дев'яносто дев'ять. Млинок скляний для спецій шістдесят дев'ять. Ємність скляна для спецій сорок дев'ять. Бокс харчовий скляний, кришка герметично закривається сто вісімдесят дев'ять. Набір пластикових контейнерів чотири штуки двісті дев'ятнадцять. Такий бокс плоский для нарізки п'ятдесят п'ять. Ємність пластикова харчова сто сорок гривень. Ланчбокс пластиковий дев'яносто дев'ять. Піднос пластиковий з золотистим обідком. Ціна дев'яносто дев'ять. І є ще ось такого плану з ручками прозорий сто шістдесят дев'ять. І такий за сто сорок гривень, також пластик. Піднос пластиковий новорічний сорок чотири та п'ятдесят п'ять.
Кошик пластиковий для зберігання розсувний сімдесят сім, білий та сірий. Набір підставок для столових приборів сто вісімдесят дев'ять три штуки. Лоток пластиковий для яєць на дванадцять штук п'ятдесят п'ять, підставка під ложку дев'ятнадцять, кошик на кран пластиковий двадцять чотири, контейнер пластиковий для лимону тридцять дев'ять, сушарка для посуду дев'яносто дев'ять пластикова, ось така маслянка прозора пластикова, ціна шістдесят дев'ять, пластиковий сепаратор з мірною шкалою сто сімдесят дев'ять. Пластини для захисту кухонної плити шістдесят дев'ять, чотири штуки упаковка. Салатник низький пластиковий п'ятдесят вісім. Пляшки для води сто тридцять дев'ять та сто дев'ятнадцять. Форми для запікання дві штуки сто вісімдесят дев'ять. Форма для випікання піци металева сто дев'ять. Форма металева для випікання шістдесят дев'ять, діаметром тридцять сантиметрів. Доріжка бежева на стіл з китицями двісті двадцять дев'ять. Скатертина сто на сто п'ятдесят сто шістдесят дев'ять. Прихватка сто сорок гривень силіконова. Тканина шістдесят дев'ять. Є ще ось така силіконова за сто сорок дев'ять. Прихватка та рукавичка шістдесят дев'ять. Доріжка сто вісімдесят на тридцять чотири двісті двадцять дев'ять. Поліестер, бавовна та віскоза. Килимок для сушки посуду вісімдесят вісім. Серветка порційна декоративна п'ятдесят п'ять. Такі варіанти з орнаментом є коричневий і світлий. Ціна шістдесят дев'ять. Темно-синя кругла сорок дев'ять. Килимок антиковзаючий сорок п'ять на сто п'ятдесят. дев'яносто дев'ять. Меншого розміру п'ятдесят на тридцять, тридцять дев'ять. Кухонний рушничок тридцять чотири гривні. Рушник кухонний зимовий двадцять дев'ять, мікрофібра. Набір рушничків тридцять дев'ять, упаковка три штуки, мікрофібра. Форма силіконова для випікання сто дев'ятнадцять, шість штук на листі, ведмедик двадцять дев'ять. Є ще ось така кругла за сто дев'ять. Форма для випікання кексів, силікон та метал двісті дев'яносто дев'ять, дванадцять штук. Дошка пластикова кухонна дев'яносто дев'ять. Є по вісімдесят вісім, ось такого плану.
Паличка чарівна для солі та перцю дев'ятнадцять. Пластикові затискачі двадцять чотири три штуки, шпателі тридцять чотири, три штуки упаковка. Овочечистка шістдесят дев'ять, три в одному. Ополонник металевий сорок дев'ять. Шумівка кухонна вісімдесят вісім металева. Є ще ось такий ополонник самий за вісімдесят вісім. Качалка для тіста тридцять чотири, ложка для спагетті шістдесят дев'ять, ситечко металеве дев'ять, прес для часнику вісімдесят вісім, ніж для піци сокира сорок чотири гривні, терка та овочечистка дев'яносто дев'ять, ложка золотиста з довгою ручкою двадцять сім гривень, відкривачка п'ятдесят дев'ять, дві чайні ложечки сімдесят сім гривень. Ось така з візерунком за двадцять сім, терка плоска двадцять чотири. Ківш Браво Шеф, нержавіюча сталь двісті дев'яносто дев'ять з кришкою, півтора літровий. Сковорідка без кришки. Ціна двісті дев'яносто дев'ять, двадцять сантиметрів, двадцять чотири сантиметри, триста сорок дев'ять. Кришка універсальна, скло, силікон двісті сорок дев'ять. Ложечки чайні чотири штуки сто тридцять дев'ять. Прибори столові шістнадцять одиниць триста сорок дев'ять. Фруктовниця металева, чорна сто дев'яносто дев'ять, кругла дерев'яна основа, сто шістдесят дев'ять ківш із нержавіючої сталі, менажниця двісті дев'яносто дев'ять прямокутна. Дошка для подачі сиру бамбукова розсувна сто шістдесят дев'ять зі столовими приборами. Набір двох дошок сто дев'яносто дев'ять, пластик та бамбук. Дошка з натуральної деревини вільхи, ціна дев'яносто дев'ять. Пергамент для випікання п'ятдесятиметровий сто сорок дев'ять, п'ятиметровий двадцять дві гривні. Плівка харчова, ціна тридцять три п'ятдесят метрів. Пергамент для випічки двадцятиметровий дев'яносто дев'ять. Мішок кондитерський тридцять дев'ять. Килимок силіконовий для випікання дев'яносто дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Вдалих вам покупок. На все добре!